В селі Більче Золоте, Борщівський район Тернопільської області, посеред двохсотлітнього парку стоїть схожа на витончену іграшку капличка. Дата її зведення достеменно невідома. Одні джерела дають тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, що абсолютно неймовірно. Інші датують споруду дев'яностими роками дев'ятнадцятого століття. Тут теж є сумніви. В тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році власником містечка Більча стає князь Адам Сапєга, чиїм коштом найімовірніше і зведено капличку. Про це, зокрема, свідчать герби фундаторів на її фасаді – «Лис» пана Адама та «Погоня» його дружини Ядвіги Сангушко. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році Сапєги кардинально переплановують парк, у якому зводять двоповерховий палац, знищений у роки Другої світової війни. Найвірогідніше, близько тисяча вісімсот сімдесятого року поруч з палацом і з'являється капличка, яка після смерті Леона Павла Сапєга, старшого сина Адама Сапєги, перетворюється ще й на фамільний мавзолей. Крім пана Адама, тут поховали його родичку Ізабелу Сапєгу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, за наказом комуністів, їх перепоховали на цвинтарі. Нещодавно в капличці проведено реставрацію, а сама вона використовується місцевою громадою У Ге Ка Це.